Передача допомоги Зе Ес У, дострокове припинення повноважень секретаря міськради Олександра Ломако, вибори нового і хто тимчасово керуватиме містом. двадцятого грудня відбулася сесія Чернігівської міської ради. Перше питання традиційне – передача допомоги громади Збройним силам України. Місто цього року спрямувало на це чотириста п'ятдесят мільйонів гривень, повідомив Ломако.
Загалом було куплено, я думаю, сотні нами, сотні точно, дронів різних типів. Останні я передавав кажани для першої танкової, це надзвичайно потужні, які можуть нести високу вагу, велику вагу, летіти на дальню відстань. Більше мільйона гривень кожен. Ми десять їх штук передали на першу танкову. Це десятки ребів різного, різних, але всі, всі якісні. Це десятки автівок, це генератори, трансформатори, зарядні станції. Це все було дуже потрібно, і це завдяки нашій громаді, депутатському корпусу, який цю громаду представляє, виконавчому комітету, і це наш внесок в наближення перемоги України. І зараз ми маємо проголосувати затвердження те, що ми передавали за останні три місяці. І я вам хочу сказати, мені кожного дня військові присилають звіти, відео, фотографії, як працює та техніка, яку ми передали. Вона зберігає, я вам гарантую, життя наших захисників і захисниць, і вона знищила вже не одного чи не одного десятка наших ворогів. Це завдяки громаді Чернігова.
Після перейшли до розгляду питання заяви секретаря про дострокове припинення повноважень. Нагадаємо, в день місцевого самоврядування сьомого грудня Олександр Ломако заявив, що написав заяву, вказавши, що до цього призвів тиск. За його словами, він йде, щоб розблокувати роботу міста. У зверненні до депутатів під час засідання сказав, що залишається працювати в місті і як обраний депутат також продовжить роботу.
Кожна посада, вона має кінцевий термін. І треба зробити за той час, який доля, країна, місто відвела для роботи на конкретні посади, максимально для реалізації тих планів, задач, які були.
З зали його провели оплесками. На таємному голосуванні депутати підтримали заяву про дострокове складання повноважень секретаря – двадцять сім за, два проти, за необхідних двадцяти двох. Кандидатура нового секретаря Наталія Хольченкова від фракції «Рідний дім» на таємному голосуванні за процедурою необхідної кількості голосів «за» не набрала.
Взяло участь у голосуванні двадцять три депутати. Кількість бюлетнів визнаним недійсними – один, за дев'ятнадцять, проти три.
Депутата Кальченкову не обрано секретарем Чернігівської міської ради.
За умови відсутності міського голови і секретаря депутати уповноважили заступника міського голови Віктора Геращенка виконувати адміністративно-управлінські, організаційно-розпорядчі та інші функції з питань поточної діяльності виконавчих органів міськради з правом підпису організаційно-розпорядчих та фінансово-господарських документів. Це дозволить забезпечити безперервність роботи виконавчих органів влади міської ради. В сесії оголосили перерву. Коли вона продовжить свою роботу, повідомлять пізніше.